Від чого залежить та як оптимізувати пінг в онлайн-іграх? Багато людей у високому пінгу одразу звинувачують свого провайдера. Проблема дійсно може полягати у ньому, але окрім того, вона може бути і на стороні абонента, і на стороні ігрового серверу. Зі сторони абонента впливати на пінг в грі може навантаження на мережу. Чим більше пристроїв підключено до маршрутизатора, тим більше шансів, що з'являться затримки. Велику роль також відіграє і якість мережевого обладнання, що використовує геймер. Мова і про роутер, і про мережеву карту. До речі, програми, які у фоні вивантажують чи завантажують якісь дані, теж можуть мати великий вплив на комфорт гри. Ну і тип підключення теж важливий. Зі сторони ігрового серверу важливо його фізичне розташування, чим він ближче, тим краще. Мережеві протоколи, що використовуються, оптимізація програмного забезпечення, якість заліза та навантаження на сам сервер. Жоден провайдер ані позитивно, ані негативно не може повпливати на ці фактори. Проте для комфортної гри геймеру від нього потрібне швидке та стабільне з'єднання і оптимізація маршрутизації трафіку у зоні відповідальності провайдера. Тож, щоб зменшити пінг у грі, підключайтесь до найближчого ігрового серверу, використовуйте якісне мережеве обладнання та дріт замість Wi-Fi, повиганяйте з дому натовп, що юзає вашу мережу, вимикайте програми, що працюють у фоні, і користуйтеся послугами надійного провайдера, такого як Б К М. В що його оце сьогодні пограть, а?